Добрий день, мої маленькі любі друзі! У мене для вас знову нова історія, а називається вона «Пригоди казкового дерева». Казкове дерево росло в чарівному лісі, де всі птахи, звірі та рослини могли перетворюватися на що захочуть. Одного разу дерево придумало стати лісовою сойкою і облетіти весь світ. У небо злетіла яскрава пташка. Як же це добре вміти літати і бачити далеко навкруги, думало дерево. Сойка весь день літала казковим лісом. Пташка встигла познайомитися з братами-бобрами, бурим ведмедем і лисицею. Сойці було дуже весело і цікаво. Звірі та інші птахи гралися з нею, розповідали про своє життя та жартували. Коли потемнішало, весела пташка занепокоїлася. Де ж мені шукати нічліг, думала вона. Вже темно і стає страшно. Сойка вирішила повернути свій колишній вигляд і перетворилася на казкове дерево. Густе гіллясте казкове дерево заснуло міцним сном після довгої подорожі. Як же добре стояти на галявині і слухати шелестіння трави і листя, думало дерево. Немає нічого кращого, ніж бути тим, ким ти народився. А я б ще сказала, бути там, де ти народився. Так, мої любі. Все, з вами була Наталія Мельник. Па-па.